Територіальна оборона – це наша історія, історія нашої Білогородської громади. Саме наші жінки і чоловіки стали на захист нашої громади, нашої держави і в тому числі зробили свій внесок у звільнення Київщини. Ще вчора наші цивільні виконували завдання, несли як цивільні особи чергування, а сьогодні вони вже служать в Збройних силах України. У дві тисячі вісімнадцятому році була заснована сто чотирнадцята бригада територіальної оборони, яка зараз святкує свою сьому річницю. У дві тисячі двадцять другому році наші жителі Білогородки стали до лав територіальної оборони і вступили до Збройних сил України, а саме в сто тридцять третій батальйон сто чотирнадцятої бригади. Усі гарячі точки, які пройшов сто тридцять третій батальйон, це Донеччина, а саме Бахмут, Константиновка та, та інші частини нашої Донецької області. На жаль, наша громада має, має болючі втрати. Саме наші жителі, які служили в сто тридцять третьому батальйоні, на жаль, загинули. І зараз вони є на нашій алеї слави для того, щоб кожен житель громади міг відзначити їхній подвиг, міг звернути на них увагу і пам'ятав про їхній подвиг назавжди. Юрій Гайдай, Василь Патик, Сергій Каплун, Тарас Янченко, В'ячеслав Потомський, Сергій Грищенко, Анатолій Васильчук. Ми низько схиляємо голову перед їхньою звитягою на захист нашої України, на захист нашої рідної батьківщини, а саме Білогородської громади. Тим, хто сьогодні боронить нашу Україну в лавах сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони, зичу якнайшвидшої нашої перемоги, повернення по своїм домівкам і, звичайно, слава Україні, і слава нашим героям, слава нашим захисникам.